А сейчас там коллеги, я не
Дня всім.
Добрий день.
Так, ви вже з чаєм, з водою? Ну не всі, я бачу. А чого так? Да, давайте за...
Ми вже попили.
Прошу, давайте поближче. Давай, давай, поближче. Починаємо, чи буде ваше вступне слово?
Да. Розпочинаємо.
Як визначимося?
Спочатку вступне слово, а далі відповіді на ваші запитання.
Добре. Колеги, і ще раз добрий наша зустріч. Це цікавість до питання, як буде виконуватися закон, прийнятий Верховною Радою про звільнення від кримінальної відповідальності по тим подіям протистояння, які були в січні місяці. Ви, вам все всім відомо, що в грудні місяці був також прийнятий закон Верховною Радою про звільнення від кримінальної відповідальності осіб, які були затримані за порушення громадського порядку і масові безпорядки, масові заворушення. Я довожу до вашого відома, що цей закон вже виконаний, грудневий. Всі фактові кримінальні справи закриті, а там, де були особи, вони вже також, ці кримінальні справи закриті і особи звільнені від кримінальної відповідальності. Єдине, сьогодні-завтра суди розглядають останні, останні такі кримінальні справи, які направлені процесуальними керівниками органів прокуратури. Це декілька кримінальних справ. Тобто вже можна сьогодні говорити, що закон грудневий в частині звільнення від кримінальної відповідальності осіб і закриття кримінальних справ, він вже виконаний. Щодо тих питань, які є у засобі масової інформації, громадськості, громадян України, політиків, до виконання другого закону в цій частині, це закону також про звільнення від кримінальної відповідальності тих осіб, які також порушили громадський порядок, протистояння, були активними учасниками масових заворушень Блокували будівлі, дороги, інші були скоєні злочини. В цій частині вам всі, всім відомо, як обговорювався цей закон, що він прийнятий і що він з другого лютого цей закон діє. З другого лютого до включно до сімнадцятого лютого. Якщо по першому такому закону по грудню місяцю було закрито сімдесят вісім справ на п'ятдесят шість осіб, то в цій частині, ви знаєте, що були активне протистояння, було скоєно декілька десятків кримінальних злочинів, а вірніше це вісімдесят вісім кримінальних проваджень заведено за е, січень місяць. В цій частині за-, закри-, затримано двісті п'ятдесят дев'ять осіб, тим, ті особи, яким була об'явлена підозра скоєння злочинів. сто п'ятдесят осіб було заарештовано. Іншим особам, які були активними учасниками протистояння, активними учасниками тих подій в частині скоєння злочинів, а я сказав, що це були за злочини від хуліганства до масових заворушень, до організованих груп, які порушували громадський порядок, то в цій частині, як я вже сказав, сто п'ятдесят заарештовано, іншим була запобіжний захід, захід – це домашній арешт в значній більшості, а також особиста порука. І, як я вже сказав, вісімдесят вісім кримінальних справ. В законі виписано чітко, що є вимоги до виконання цього закону і як правоохоронні відомства, слідчі, прокурори, судді повинні виконувати цей закон. Фактові справи закриваються, там, де встановлені особи і їм об'явлена підозра, вони направляються процесуальними керівниками органів прокуратури до суду, і суд їх закриває, ці кримінальні справи. Але, до, щоб виконати цей закон, необхідно виконати ті умови, які виписані в законі. Це розблокувати всі шляхи, які є блоковані. Це розібрати барикади, звільнити вулиці, це звільнити адмінбудинки в областях, там, де захоплені будівлі, адміністративні будівлі державних адміністрацій. Це звільнення всіх адмінбудівель в місті Києві, а також виписані інші умови, які чітко оговорюють, що при виконанні цих умов може бути задіяний процес виконання цього закону. А це сьогодні той короткий коментар всіх процесуальних, я би сказав, подій, які виконуються слідчими, прокурорськими працівниками, суддями в частині виконання цих законів. За грудень я вам повідомив, по частині січ... закону, який прийнятий в січні, в січні цього року, такий процес його виконання. Я готовий відповісти на
Лютого не буде застосовано це.
дуже таке комфортне запитання, але воно повинно, мабуть, бути і повинна бути відповідь на нього. Відповідь, вона в площині виписана законом. Якщо до сімнадцятого лютого не будуть виконані всі умови, то правоохоронні відомства, слідчі, прокурори, судді будуть виконувати вимоги закону, як це передбачено Кримінальним кодексом України і Кримінально-процесуальним кодексом України. Тобто будуть розслідуватись кримінальні справи, з обвинувальним актом направлятися до суду, будуть судові розгляди в судових процесах, в процесі процесуального змагання, в частині адвокат, захист, прокурор, рішення суду. Я хотів би єдине підкреслити, що ті кримінальні провадження, про які я вам проговорив, це тяжкі злочини. І там тяжкі наслідки частини відбування покарання. Тому буде задіяний весь процес, який виписаний цими кодексами.
Звільнені, заарештовані будуть знову заарештовані?
Це вже процесуальна справа слідчого, прокурора, суду. Якщо ви маєте на увазі, чи може бути змінена міра запобіжного заходу в процесі слідства, закон це не заперечує. Закон це дозволяє. Якщо говорити зміна запобіжного заходу в частині розгляду уже в суді, то це вже буде який вирок. Якщо людина і особа, яка скоїла злочин, буде В суді розглядатися її доля, то в частині цієї санкції, яка виписана в Кримінальному кодексі, буде міра покарання. Якщо це буде реальна міра покарання, це буде знову арешт. Але це вже будуть вироки, обвинувальні вироки. Але е, це тільки суд. Ми не можемо говорити ні про міру покарання, не можемо говорити про е, кінцевий розгляд, розгляд справи судом, але я говорю про те, як виписано це в законі.
Скажіть, будь ласка, якщо в Києві не виконують ці умови, а в регіонах виконують, як буде працювати цей закон в регіонах?
Тільки в повному об'ємі, тільки чітко все, що прописано в законі, дозволить його прийняття.
Тобто навіть якщо...
Тобто, тобто весь процес повинен бути задіяний по всій Україні. На сьогодні залишається в шести регіонах заблоковано і зайняті порушення закону адміністративні будівлі. І ви знаєте, які будівлі зайняті адміністративні в місті Києві, починаючи від К М Д А і завершуючи тими барикадами і перекриттям вулиць, які сьогодні є, включаючи, включаючи Грушевського. Тому там чітко виписано, при яких умовах все, що буде виконано, тільки з вісімнадцятого лютого буде, буде задіяний процес виконання цього закону. Тобто, якщо всі умови будуть виконані, виконані, справи будуть закриватися. Да.
Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, яка вірогідність того, що всі умови будуть виконані активістами?
Я думаю, що відповідаючи на ваше запитання, і політикам в значній більшості, і правоохоронним відомствам, і керівництву держави всі бажають, щоб ці умови були виконані і щоб е, історія кримінального правового характеру, вона була закрита. Звісно, що е, всім і уряду, і політикам, і депутатам, та і правоохоронним відомствам необхідно проаналізувати, узагальнити все те, що відбувалося в історії грудня і січня та й лютого в нашій державі. Але в частині виконання цього закону я хотів би підкреслити, що з ста п'ятдесяти Осіб, які були затримані за тяжкі злочини, залишилося сімдесят. Тобто значна більшість їм замінена на цим особам на домашній арешт. Це гуманізація. Це якраз крок до того, що, усвідомлюючи відповідальність і бажаючи, щоб все-таки закон був і процес цього закону був виконаний, слідчі, прокурори, судді пішли на гуманізацію. Пішли на крок довіри того, щоб все завершилося спокійно, було примирення, і це примирення дало політикам, Верховній Раді, уряду розібратися в цій ситуації, щоб був громадянський, громадянський спокій.
А, власне, а яким чином буде проводитися фіксація?
Ми вже продумали цей процес. В Генеральній прокуратурі і в засобах масової інформації це вже з'явилося. Створена робоча група, її очолює один із моїх заступників. В робочу групу війшли представники всіх департаментів Генеральної прокуратури. І весь закон, закон про прокуратуру дозволяє нам чітко, чітко виконати ті умови контролю, про які ви запитуєте. Ми запитаємо, і буде такі, будуть такі запити в Міністерство надзвичайних ситуацій, Міністерство внутрішніх справ, Служби безпеки України, державних обласних адміністрацій, Кабінету міністрів, тобто чітко буде зібрана, як працівники засобів масової інформації, уже для себе Києва вночі розібрана. Я думаю, цю новину ви знаєте. Обласних, в обласних центрах. Тобто добровільність в частині тих умов, які представляються, але п'ятнадцять днів на виконання цього закону. Термін невеликий, але він реальний для того, щоб приближити громадянський спокій. Все направлено на це. Якщо вдуматися в диспозицію виписаного закону про е, звільнення від кримінальної відповідальності тих осіб, які затримані, заарештовані, які можуть предстати перед судом, то я думаю, що Тут обдуманість, трезвість, переживання повинна бути у всіх одинакова. І особливо тих, хто був організаторами того, щоб пішли на це протистояння. Я звертався до опозиції, в моїх планах є зустріч з керівниками опозиції, з депутатами, інші продумані е, плани для того, щоб приблизити, приблизити виконання е, цього закону. Та і ви теж усвідомлюєте серйозність цього питання, і я думаю, що прониклися тим зверненням, яке буквально на днях було е, звернення президента України до громадян України.
Скажіть, а закон
Пункт в частині вашого запитання, що терміну виконання цього закону не говорено. Але я сьогодні, як генеральний прокурор, і думаю, що підтримують і суди мене в цьому, що, а за фактові кримінальні справи я гарантую, що в термін до місяця будуть всі закриті кримінальні справи. Фактові навіть раніше, а ті, які будуть направлені для, до суду, це там, де є підозри, а я вам сказав, скільки їх є, то вони також є реальність, реальність судового процесу, реальність того, щоб він був виконаний ці терміни. І це ж ми маємо на увазі не тільки е, місто Київ, а і ще у восьми регіонах, де цього характеру порушені кримінальні провадження і проводяться кримінальні провадження.
ви кажете,
Діючого законодавства України. І той, хто вступив в конфлікт з законом, повинен відповідати за свої дії. І колективної відповідальності у нас немає. Юридично колективної відповідальності в кримінальних провадженнях у нас немає. Кожна особа відповідає за скоєне, за свою дію, і там, де ці е, особи були установлені, де вони пішли на конфлікт з законом, скоїли тяжкий злочин, по ним сьогодні та фабула, про яку я вам сказав. Це тяжкі злочини, за них повинно покарання. Але законодавець, Верховна Рада прийняли такий закон, закон, який повинен виконуватися. Будь з умовами. Будуть виконані умови, буде виконаний закон. Бажано, дай Боже, щоб всі підійшли з великою реальністю відповідальності до виконання цього закону і щоб ми вісімнадцятого лютого вже почали його виконувати. Якщо вісімнадцятого, сімнадцятого лютого не буде повідомлення Генеральної прокуратури, Генерального прокурора, цей закон скасовується, тобто він не діє. І він вийде, піде в архів історії. Це, на жаль, цього не хотілося б.
Віктор Павлович, а від дев'ятнадцятого січня
Ми говоримо сьогодні про закон, і там ті статті, які відносяться до дій правоохоронців, вони в цей закон не війшли. Ви знаєте, що і в, пер... і в грудні місяці, і в січні місяці законодавець чітко виписав, по яким статтям закривається кримінальне провадження, фактові, по яким статтям звільнюються особи від кримінальної відповідальності. І там перевищення влади, те, що відноситься до дій правоохоронців, там цього не виписано. Тобто в, в січневому законі цього немає. І якщо і там і та, є порушені ці кримінальні справи, за зверненням потерпілих, є потерпілі, в цій частині цього в законі немає.
А скільки
Це і триста шістдесят п'ятий, триста шістдесят четвертий, і можна інші статті сьогодні на, на, прокоментувати, цього там немає. Так оговорено в цьому законі.
Власне, як того. А таке нерідко трапляються і сайти е, урядові, і
Дія, тому що виконані умови. Я вийду в відкриту передачу центрального телебачення і всім громадянам України скажу, що закон виконаний. І е, покажу, чому я так говорю, тобто прокоментую всі умови. Дай Боже, щоб він був виконаний. Виконаний, а потім вже, так би сказати, ми не повернулися до тої історії, що він не виконується. І я вірю, що в Україні трезвість і політики, об'єктивність і переживання за тих, хто сьогодні знаходиться в слідчих ізоляторах за ці тяжкі злочини, і хто знаходиться перед, під, під домашнім арештом, під, під, під заставою або іншим запобіжним заходом, вони також мають свій погляд на те, що все-таки політики зроблять все для того, і особливо це відноситься до опозиції в частині того, щоб закон виконувався. В першу чергу повинні думати організатори того, що скоїлося, того протистояння, того накалу температури, який відбувся. Але це інша вже тема, і в частині того, що я вже сказав, вам необхідно всім нам, включаючи і журналістів, правоохоронців, уряд, політиків, депутатів, проаналізувати все, що відбулося за ці.
Структури правого сектора, афганців із М В Д і С Б У. Що Домовилися, що якщо відпустять.
Ви, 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 ви про це. Ніяка Генеральна прокуратура умов переговорів не веде. І конфліктність, і щоб виконали всі умови, про які ми говоримо. Я дякую вас увагу. Да?
Можна державних чиновників?
Відповідальність є, але треба прокоментувати процес. Сьогодні в деяких західних регіонах, а деяких і от по Криму, що ви проговорили, обласні ради прийняли постанови, що створюються народні ради, створюються виконавчі комітети, створюються загони самооборони і таке інше. Все це порушення закону. Все прокурорами це опротестовано і позови, позови направлені до суду. Я вам скажу, що всі вони сьогодні зупинені, це рішення, ці рішення, а в частині їх розгляду суди розглядають і відмовляють ці рішення. Це процес, так би сказати, законодавчий. Але якщо хтось в частині того посадова особа підпише якийсь хоч офіційний документ від Народної ради, яка незаконно створена, від виконавчого комітету, або дії прийме по загону самооборони і іншого, що там незаконно ще приймають, є кримінальна відповідальність. Є дуже сурова кримінальна відповідальність. І тому оцей, так би сказати, ефект направлений на те, щоб е, все е, було прийнято, е, розрекламовано, що діє якась інша влада, все це порушення Конституції, і за це є кримінальна відповідальність. Але не підписують це, тому що розуміють, про що я вам говорю, що якщо будуть такі дії, то будуть мати справу і познайомляться з Кримінальним кодексом, статтями Кримінального кодексу. І прокурори запросили ті, хто дуже ініціював прийняття таких незаконних актів, про які ви запитуєте, роз'яснили їм дії закону. Це все-таки застережливість на когось працювала. Але, так би сказати, десь гласність така ще придається. Вийти за рамки Конституції, вийти за рамки, за межі законів України ми не дозволимо. Не Генеральна прокуратура, не зверненнями Генеральної прокуратури до судів, тому що ми судовими рішеннями підкріпимо ті закони, які, і ті норми Конституції, які діють. В Україні діють закони. Україна в За останній рік багато що зробила для того, щоб вона була країною європейських стандартів. Прийняття скільких законів, направленість на створення єдиної правової держави – це Україна. Але не всім це до вподоби. Тому ніякі закони порушуватися не буде. Все буде в рамках закону. Комусь це не подобається, але я, як генеральний прокурор, ще раз повторю, все буде діяти в рамках закону. А вони прийняті в бурному залі Верховної Ради. І вони підписані після прийняття президентом держави. Тобто вони носять правовий конституційний характер. Все, крапка. Вони повинні діяти. Дискусія, розмови, все до прийняття законів. Зміни до законів, будь ласка, знову, знову е, коментарі, дискусії, але тільки
І кримськими парламентарями.
будуть відновлені законами України. Ми подали позови до суду. Хто буде незаконні ці рішення виконувати, вступить, вступить диспозиція статей. На все добре. А ви так чаю не захотіли.
Дякую, до побачення.
Може, зараз ще чаю?